Робота підрозділів Міністерства внутрішніх справ України на деокупованих територіях буде налагоджена максимально швидко. В цьому запевнив очільник відомства Денис Монастирський під час візиту на Харківщину. Про це будемо говорити з Ростиславом Смірновим, радником міністра внутрішніх справ України. Вітаємо.
Вітаю.
Ростиславе, розкажіть нам послідовність дій правоохоронців, коли вони заходять на території, які звільнили наші збройні сили. З чого починається робота?
Дивіться, є насправді по великому рахунку дві основні зараз функції наші. Я більш того скажу, ми зараз вже працюємо на Харківщині, на звільнених територіях, у Балаклії і інших місцях. В першу чергу це, звичайно, безпосередньо патрулювання, скажімо, спілкування з громадянами безпосередньо, в тому числі встановлення різних ситуацій, тому що ми повинні розуміти, одні з основних, в тому числі наших зараз завдань, є збір доказової бази щодо військових злочинів, які ми будемо розкривати і в подальшому передавати до як міжнародного трибуналу, так і міжнародного кримінального суду. Тому зараз основна із таких ключових наших задач – це дійсно збір абсолютно всієї доказової бази, спілкування з потерпівшими, спілкування з свідками, можливо, потерпівших. Тобто, по великому рахунку, це таке велике розслідування, безпосередньо збір всієї доказової бази щодо військових злочинів, вчиненими солдатами Російської Федерації, щоб потім зібрати всю базу даних, класифікувати і передати відповідні органи. Це зараз основна із ключових історій. Також ми, звичайно, будемо поступово, якщо ми говоримо зараз загалом про Міністерство внутрішніх справ, також ми повинні розуміти, друга вагома історія, яка зараз буде також, це, звичайно, гуманітарне розмінування, розмінування в житлових зонах, розмінування там об'єктів, які постраждали, на яких ще можуть бути певні, скажімо, вибухонебезпечні предмети. Тому насправді зараз роботи буде достатньо багато вистачати. Будемо також допомагати людям, які були в окупації безпосередньо, можливо, комусь потрібна з них евакуація, комусь потрібна якась інша допомога. Тому всі наші підрозділи, як і ДСНС, так і Національна поліція України, будуть допомагати з цим зараз.
А як швидко, якщо йдеться про розмінування, як швидко цей процес буде завершений, щоб люди могли зайти в свої будівлі?
Цей процес, ну, відверто, не є дуже швидким, ми повинні розуміти, тому що об'єми є достатньо великими. Звичайно, в першу чергу, коли ми говоримо про гуманітарне розмінування, будуть розміновуватись, як би правильно сказати, об'єкти безпосередньо, там, скажімо, територія населеного пункту. Я зараз не говорю там про поля, там про можливі інші історії, там лісопосадки і так далі, тому що ми повинні розуміти, для цього потрібно більше часу, це по-перше. І по-друге, так як це знаходиться достатньо поблизу безпосередньо до лінії фронту, то там більше зараз, скажімо, буде займатися саме в такому плані розмінуванням Міністерство оборони України. Тому наша основна задача, по великому рахунку, дати можливість людям почувати себе в безпеці там на їх території, на їх, там, умовно кажучи, участку в їхньому будинку, тому що є, знову ж таки, багато будинків, які постраждали, в тому числі це і розбір завалів, який буде здійснений нашими Державної служби надзвичайних ситуацій, так і гуманітарним розмінуванням для того, щоб створити певне, скажімо, забезпечувальне середовище. А Національна поліція України забезпечить безпосередньо порядок на цій території і збір доказової бази щодо військових злочинів, вчиненими солдатами Російської Федерації.
Дякуємо вам за пояснення. Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ України.